Павло Глазовий «Як вовка налякати». Електричкою мисливці їдуть на качок. Скільки можна там почути всяких балачок? Літній дядько молодому весело кива. Перевірим, як у тебе варить голова. Йдеш ти полем без патронів, розстріляв усе. А тобі назустріч вовка сатана несе. Що ти зробиш? Заховаюсь в ямі за кущем. Знайде, синку, і з'їсть тебе з шапкою й плащем. Є одна мисливська хитрість. Знай її і ти. Не ховатись, а на вовка треба прямо йти. Перед вовком сядь, роззуйся і штани зніми. І лупи по морді вовка мокрими штаньми. Вовк штанів мокрих боїться більше, ніж вогню. Це, кажу я щиру правду, не якусь брехню. Молодий не дуже вірить, скоса погляда. Добре, каже, якщо буде поблизу вода. Чи баюра, чи калюжа, чи якийсь струмок. А як ні, то що робити? Не журись, синок, доки будеш роззуватись і знімать штани, 10 раз у тебе стануть мокрими вони.